Вправа 1075. Склади числовий вираз і обчисли його значення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. До числа 3,1 друга додали суму чисел -7,2 і 5,1. Спочатку складемо числовий вираз. Отже, до числа 3,1 друга, записуємо 3,1 друга, додали суму чисел, запишемо в дужках. Отже, мінус 7,2, суму чисел, то пишемо плюс 5,1. І це дорівнює. Ну що ж, давайте по діям знаходити значення цього виразу числового. Отже, записуємо перша дія. Мінус 7, цілих, у дужках виконуємо дію, мінус 7,2 додати 5,1. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, тобто сума у нас буде від'ємна, записуємо знак мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Модуль мінус 7,2 буде 7,2 відняти 5,1. І це дорівнює. Щоб відняти, зведемо до найменшого спільного знаменника, в нашому випадку це буде 6. Отже, тоді додатковий множник до 2 третіх це буде 2. То записуємо, що це дорівнює мінус. А в дужках тоді буде 7 цілих, 2 помножити на 2 це 4, 2 помножити на 3 це 6, 4 шостих відняти 5,1. І це дорівнює мінус. Ну що ж, вже зараз можна віднімати. 7 відняти 5 це буде 2 цілих. В чисельнику записуємо 4 відняти 1, в знаменнику 6. Це дорівнює мінус 2 цілих. 4 відняти 1 це буде 3, а в знаменнику буде 6. І це дорівнює. Скорочуємо на 3 і чисельник і знаменник. 3 поділити на 3 це буде 1, 6 поділити на 3 це буде 2. Записуємо, що це дорівнює мінус 2,1 друга. Є. Ну що ж, переходимо тоді до останньої дії. Потрібно зараз до 3,1 друга додати цю суму. Записуємо друга дія. 3,1 друга потрібно додати мінус 2,1 друга. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатного числа у нас більше, то сума у нас буде додатна. Плюс записувати не обов'язково, записуємо зараз як різницю модулів. 3,1 друга.
Відняти модуль мінус 2,1 друга буде 2,1 друга. І це дорівнює. Ну що ж, тоді 3 мінус 2 це буде 1, а 1 друга мінус 1 друга це буде 0. Різниця дробової частини дорівнює 0. Ну що ж, записуємо, що різниця у нас дорівнює одиниці. Є. Ну і значення нашого виразу дорівнює одиниці. Ну що ж, переходимо до наступного, до другого завдання. До суми чисел мінус 12,42 і 13,67 додали число мінус 2,1 п'ята. Ну що ж, спочатку складаємо числовий вираз. Записуємо тоді до суми, цю суму візьмемо в дужки. Мінус 12,42 додати 13,67. Додали число, пишемо плюс, мінус 2,1 п'ята. І це дорівнює. Ну що ж, для початку знайдемо суму в дужках. Записуємо перша дія. Тобто до мінус 12,42 потрібно додати 13,67. І це дорівнює. Модуль додатного числа у нас більший, то сума у нас буде додатна. Плюс записувати не обов'язково, записуємо в дужках або просто різницю модулів. Це буде 13,67 відняти. Модуль мінус 12,42 це буде 12,42. І це дорівнює. Ну що ж, 13 мінус 12 це буде 1 ціла. Далі 67 сотих мінус 42 сотих це буде 25 сотих. Записуємо 1,25. Є. Гаразд. Ну а зараз додаємо мінус 2,1 п'яту. Записуємо друга дія. До 1,25 потрібно додати мінус 2,1 п'ята. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то тоді сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус. А в дужках записуємо різницю модулів. Модуль мінус 2,1 п'ята буде 2,1 п'ята. Відняти 1,25. І це дорівнює. Ну що ж, 2,1 п'яту давайте запишемо в вигляді десяткового дробу. Додатковий множник у нас буде 2. То записуємо, що це дорівнює мінус. А в дужках буде 2 цілих, 2 помножити на 1 це 2, 2 на 5 це 10. Відняти 1,25. І це дорівнює мінус. У дужках тоді буде 2,2.
Відняти 1,25. І це дорівнює мінус. Ну що ж, 2, якщо ми від 2,2 віднімемо 1,2, це буде одиниця. І ще потрібно відняти 0,05. Це буде 0,95. 0,95. Є? Ну що ж, отже, сума дорівнює мінус 0,95. І записуємо, що значення нашого виразу дорівнює мінус 0,95. Ну що ж, ось таке завдання на додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.